Добрий ранок, я світанок. У нас вже наступний день, дев'ята година ранку. Зазвичай о дев'ятій годині ранку ми або прокидаємось, або снідаємо. Але сьогодні все пішло не по плану. Чомусь Тьома вирішив прокинутися без десяти п'ять з плачем. Потім я така думаю, попив водички, все нормально. Думаю, хай зараз ще раз кладеться спати. Але в ньому чомусь раптово виникає істерика. І з п'ятої години ранку ми вже не спимо. Чудово. Ні, я, правда, ще трішки доспала. Там десь півгодинки подрімала, поки Тьома біля мене був. Але потім все. Ми гралися, гуляли. Це, думаю, піду пішки. Ну, як пішки. Ми зазвичай вдвох і ходимо пішки. Центр Костя сьогодні до одинадцятої п'ятнадцять працює, тому забере нас. Ми підемо на майданчик, якщо дощ не почнеться, тому що обіцяють ще й дощ. Таке, не люблю я вже осінь оцю данську, тому що, по-перше, сиро. І з сирості холодніше стає. Добре, що хоч вітру немає. Але реально якось сиро, холодно. Таке неприємна вже погода на прогулянки. Але дякую, що ще вітру немає. Так що так от в нас день і почався. Тому сьогодні, коли Костя приїде додому, ляже спати, ми всі, походу, ляжемо спати. То о дванадцятій Тьому вже вкладу і сам не засне. Я не знаю, як от я вже неодноразово задумуюсь, як люди в Україні після а, нічних тривог потім йдуть на роботу, як вони взагалі висипаються, йдуть на роботу. Чесно, я в захваті від цих людей. Ще і потім йдуть там такі гарні, нафарбовані, начебто нічого не трапилось. Начебто вони цілу ніч класно виспались. І все було файно. Тьом, диви, он котик іде. Бачиш? Це киця пішла. Кішечка, так? Яка гарна кішечка. Не дивлячись на те, що на вулиці моросить дощ, ми з цим хотіли сходити на майданчик, хоч на п'ять хвилиночок. Але ми пішли там через ресторан один, там можна було піднятися прямо біля майданчика, виявляється. Але не можна туди йти, тому що там навіть дитячий майданчик підтопило. І вже немає там того переходу, який ми раніше ходили.
Тому ми вже, звісно, що туди спуститися ніяк не могли. Та і не дуже хотілося, тому що там було багато води, я Тьомі показала, розповіла, що не можемо туди піти, тому що там вода. Ну, начебто зрозумів. Куди йдемо? Е, так як зараз іде Хеллоуін, я ніколи, в принципі, не говорила стосовно своєї думки е, цього свята. Але, наприклад, я зараз стою біля інсталяції хеллоуінської в нашому місті, в Данії, да, то я цього, чесно, не розумію. Це, до речі, церква. Біля церкви стоїть така інсталяція. Тут, типу, це що взагалі? Цвинтар. Під газонокосаркою людина. Тут якісь скелети. Ну ладно, скелети ще ладно. Це окей, дерево, це прикольно. Але ота газонокосарка, до чого вона? Ось людина якась перечепилася, непонятно, що з нею там. Тоже, ну, таке. Тому це не наша тема. Ще мені сьогодні прийшла посилка з мейкап. Тут нічого такого не замовляла. О, навіть щось поклали. Неочікувано, до речі. А, я не знаю, як давно, але досить таки часто кладуть якісь такі пробники. Це якийсь, якийсь, що це? А, угу. Кремчик. А що я замовила? Я замовила, по-перше, Тьомі шампунь. Ми використовуємо шампунь від Hipp. Це шампунь і душ, гель для душу. Тьомі, в принципі, подобається. Вона м'якенька, не щипе очі, що дуже важливо. Делікатна до очей. Тому нам подобається і ми замовляємо її постійно. Також я вирішила замовити, спробувати нову шампунь. Якийсь Ice Cream Balance, баланс шампуню, це для жирного волосся. У мене жахливо <laughs> жирниться волосся, потрібно мити через день. А тому вирішила спробувати, тому що те, що є на поличках данських магазинів, це просто караул. Я перепробувала майже все. І замовила кремчик від Нідлі з пантенолом. Мені дуже сподобався. Я замовляла два варіанти і повернулася до цього першого. Здається, я ж правильно його замовила? Так, зараз треба відкрити. Так, замовила я... А, ні, замовила той, що в мене був останній. Я чомусь думала, що інший замовляла. Не знаю, чому я так думала. У мене останній такий був. Диви.
Гель для душа твій улюблений, так? Хіп? Від Хіп? Да. Я, виявляється, замовила точно таке, як у мене був минулого разу, хоча я хотіла той, що перший був. Я його навіть розрізала, до речі, цей зручний, тому що можна розрізати, і там мені вистачило ще, ну ще дня, дня два так точно вистачило б крему. Я ще довикористовую. А так, загалом, тут ще на п'ять днів вистачає, якщо розрізаєш упаковку, то можна довикористовувати. Ну і знову, виявляється, точно такий же замовила. Я хотіла в такій металевій упаковці, також Нідлі, але в металі. Він трішки інакший, не пам'ятаю, з чим він там. Але взяла цей, то вже буду користуватися цим. У нас Lidl вже другий раз проблеми. Цей раз я купила такий от протеїновий йогурт. Сьогодні, яке в нас сьогодні число? двадцять восьме. А він годний до двадцять першого числа. Це взагалі як? І оце другий раз уже так. Тепер треба всі продукти дивитись термін придатності. Тому що вже тиждень пройшов. Ну таке. Всім ще раз привіт. У нас вже інший день. Ми з Тьомою вийшли погуляти. Ми виходимо, і така погода якась дивна. Ми виходили, був дощ. Зараз сонечко і хмар майже немає, але все одно десь якась хмарка, яка запускає дощ. <laughs> Це звучить дивно, але це факт. Тому ми з Тьомою взулися, вбулися і вийшли погуляти по дощу. О-о! Вставай, допомогти? Да. Тьом, там грязюка. От для чого я в Тьомі вдягла цей костюм. Ну, вже і впала дитина. Зато так прикольно, та, Тьом? Ми насолоджуємося сонечком, отримуємо вітамін Д, тому що вчора в нас цілий день лив дощ. А сьогодні зранку також. А зараз Сонечко! Хто дивиться наші влоги і наші відео давно, то знаєте, що я сонцезалежна. Мені важливо, яка погода. Багато живе українців в Данії, яким Данія подобається, країна подобається навіть погода, і вони говорять про те, що для них, в принципі, що тут таке їздило, цікаво? Що для них, в принципі, не важливо, яка погода, важливо, які люди поряд, а чим вони займаються, їхні хобі, їхня робота і тому подібне. Не знаю. Я розумію, що є такі люди, і вони реально так думають, але я до таких людей не відношусь, тому що мені важливо, яка погода. Я не люблю холод, я не люблю вітер, дощ люблю, якщо це раз в тиждень і так, знаєте, вечірній час, коли ти сидиш вдома. А, а так, ні. Тому мені важко пристосовуватись до цієї погоди. Там тобі подобається гуляти? Нічого, що ти впав? Нічого страшного, так? Вже буває, хто не падає. Вже всі падають. Особливо дітки. Ходімо, ходімо. Хто по калюжам бігав? Тьома? А, до речі, знаєте, що хотіла сказати? А, стосовно, хотіла давно вже про це сказати. Стосовно іншого каналу, який я робила як розмовний, туди записувати відео, все таке, коротше, не буду його розвивати поки що на даному етапі, не бачу просто смислу. Чим виходь звідти? Не бачу смислу розвивати два канали. Тут, знаєте, хоч би один розвивати, <laughs> оцей влоговий, який основний. Але там є одне, два, два відео, які я б хотіла б звідти забрати, видалити от їх там, і я перевиставлю їх сюди. Перше відео — це наше розмовне з Костю про наше життя, про наші відносини, там все таке. І друге відео — це топ речей, які ми хотіли б купити, якби в нас була б друга дитина. А, і ті речі, які ми, в принципі, або купили запізно, або взагалі не купили. Це відео також хочу сюди перевиставити. Та, в принципі, все про садочок. Мабуть, вже не буду переставляти. А, Хоча, не знаю, можливо, ще про садочок перевиставлю, подивимось. А, а інші, <laughs> їх там, здається, ще два. Тому вони не такі важливі. Вони взагалі не важливі, скажімо так, чисто так думки вголос були, то не буду переставляти. Тому так, якщо що, хто дивився вже ті відео, можете передивитися і згадати, <laughs> про що ми говорили. Або хто не дивився, можете подивитися, або взагалі не дивитися. Але це поганий варіант. Тому рекомендую все одно подивитися. Хочеться на днях виставити, тому що все одно там навіть якщо переставляти, то треба трішечки буде змінити. Хоч трішечки щось. Я вже потім перевиставлю. Е, да. Взагалі, в мене є ще деякі плани саме на цей канал. Хочу більше шортсів виставляти. Як ви могли помітити, я виставляю вже шортси, типу а, такі шматочки із влога. До речі, вони непогано заходять, знаєте, те, що а, такі відео заходять вже на тисячу переглядів і більше, для мене це непогано. А, насправді. Тому я і далі буду так виставляти. Я вже колись так виставляла, потім забила. А думаю, чому я забила? От от забиваю так, а потім така, о, щось не йде розвиток. Якби я ще в камеру дивилась, було б взагалі чудово, а то не бачу, що я вам там знімаю. <laughs> А в мене вже рука насправді болить тримати камеру. Е, да. Так що, от, оце я хотіла сказати. Взагалі ми з Тьомою тут гуляємо. Тут поля, поля, проходимо повз полів. Озима вже посаджена, посходила. А ми хочемо з Тьомою дійти до озера, але я не знаю, чи дійдемо, чи ні. Тому що в нас обмежений час. Але погода насправді класна. Таке враження, начебто весна, а не осінь. Якби ще така погода збереглася на вихідні, тому що Костя завтрашнього дня вихідний, три дні, три дні поспіль. Якби така от погода була, взагалі було б топчик. Тому що я хочу на вихідних ще все-таки поприбирати вже квіти на задньому дворі, які в мене там є літні, типу чорнобривці, нагідки, все таке. Посадити хочу квіти, тому що в мене там є цибулині, які ще не посаджені. Тому хочу посадити і, ну, звісно, що зняти це все, але щоб я це зробила сама і Тьома побув з Костю. Це був би ідеальний варіант.
Тому що я хотіла сьогодні вийти попрацювати, але я розумію, що з Тьомою, щоб це знімати із Тьомою, в принципі, попрацювати з Тьомою можна, але не знімати. Знімати точно ні. Це ходжу, балакаю. То з вами, то з Тьомою. Оце мене так. Поки не знімаю, говорю з Тьомою. Поки знімаю, говорю з вами. Що ця дитина робить? Що ця дитина робить? М? Подивись камеру. Кажи привіт. Мені дуже подобаються такі от прогулянкові алеї, тобто ось живуть люди, у них передній двір десь там, з тієї сторони, тут задній двір. І вони можуть собі прийти і прогулятися по такій от доріжці. І тим паче тут також ось газон, який постійно коситься. Я не знаю, хто це займається, можливо, хтось із власників цих будинків. А можливо, приїжджає якась служба тут косить. Але дуже класно, що є така можливість просто вийти з двору і піти гуляти, піти на пробіжку. Кайф!